Вітаю вас, друзі! Пропоную вашій увазі простий та смачний салат. Салат збираю у кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів. На дно тарілки майонез, далі кукурудза, розрівнюю. Знову сітка з майонезу. Далі варене стегно курки. Курочку можна взяти підкопчену, буде ще смачніше. Майонез. Натерті на крупній терці яйця, майонез і сир. Можна будь-який за вашим смаком. У мене сьогодні сулугуні. Прикрашаю салатик апельсином, знімаю кільце. Ось і все. Смачного!